З мером Дрогобича, задам йому запитання стосовно медицини і а потім ще ми їдемо з мером.
Тарас Що не тут з мером, отут, з громадою.
Можна, в принципі, але ви знаєте, ви нам не дасте поговорити. Я так думаю.
Ні, дамо.
Покликати.
Дамо, бо чому
Добре, я ще запитання.
Пані Надія, правильно. Все рішайте самі. Нікого не слухайте.
Я вам я сорок чотири роки маю.
Пані Надія, я перепрошую.
Добре, добре.
Надія,
Пані Надія, я вам на вухо ще, дай Боже.
Дякую, що ви з ним будете говорити,
я перепрошую.
Я розумію.
Пані Надя, я вам на вухо.
Я знаю. Чекайте, я не можу це змінити. Я можу, я це знаю. Ви розумієте, якби я могла змінити, я могла вам сказати.
Шановні, стільки відповіла вона, стільки відповіла. Дайте зробити з ним.
Пані Надія.
Я в Верховній Раді, та вони кожен раз піднімають це питання, вони просто не проголосують. А вони будуть всі, от кожен виходить і каже, пенсійна реформа. Ляшко каже, пенсійна реформа. Не буде цього.
Шановні, будьте толерантні, дайте пані Надії, її сестрі, і щоб ми знимку зробили.
Я знаю. Добре, я зараз дам
Пані Надія, пані Надія, дуже просьба вас.
Я зрозуміла.
Пані Надія, дуже просьба вас, сестру і ваших, тільки ми знимки зробимо і все.
Задайте питання.
Одну хвилину.
Засобів масової інформації.
Ой, та ну і в баню, я не хочу їх бачити. Хорошо, задам, як побачу. Я його не бачила.
Стосовно засобів масової інформації.
А, добре, хорошо.
Е, хто такий Анатолій Шарій і чи варто його переглядати? Я знаю, що реакція.
Питання для молоді. Тут ще є хтось, хто дивиться Шарія? Добре. Дивіться, коли ви мене не бачили, ви про мене багато чули, так? І на мене навішали дуже багато лейб, ярликів, бірок. І ви, напевно, мене уявляли зовсім не такою, якою ви зараз побачили. Отак само я навчилася не судити про інших людей зарані, тому що я скільки про себе чула неправди, що я зрозуміла, що оббрехати можна кожного. І тільки коли я сама побачу людину, поговорю з нею і зрозумію, тільки тоді я зроблю свій висновок. І я ніколи не, не стараюся водити пліток про людей. Тому е, я багато чула про Шарія, так? Коли ще сиділа в в'язниці, я дивилася його е, там якісь репортажі, які Росія використовувала на свою користь. Потім я вийшла і, хоч мені не радили, я все-таки поговорила з цим блогером чи журналістом, як розцінювати. Я поговорила, я послухала його додатково, да, я і поспілкувалась, і я вийшла з ним на друге інтерв'ю зараз. Чому? Тому що <clears throat> людина по своїй натурі бунтар. От коли йому нав'язують одну думку, він починає хилити протилежну. Да? Коли йому заставляють, а він же ж, вибачте, але по суті правий. Коли його заставляють такі ура-патріоти в вишиванках, як наші там Гончаренко в Верховній Раді, або як Порошенко, да, або як такі от любити Україну і кричать, що вони люблять, то він починає говорити, я то люблю Україну, але вас я не люблю. І тут його починають перекручувати і казати, він не любить Україну. Він ніколи не казав, що він не любить Україну. Він просто е, говорить, що прикро, що Україна не живе так, як Європа, да, прикро. Йому соромно за те, що в Україні така влада. Мені теж соромно було, знаєте, от заїхати на Донбас і почути від Тих хлопців, які там стоять з зброєю в руках, що вони їдять шоколадки Рошен, дуже смачні. І я не знаю, а мені злитися на це, на тих сепаратистів чи колаборантів, чи мені на це злитися на президента, який ті шоколадки продає їм туди і має на цьому гроші. Тому я поговорила з Шарієм, я зрозуміла, що він людина-бунтар, і він, з ним можна говорити, він чує. І таких людей, такі їхні серця, їхні думки, да, треба завойовувати. Його люди слухають. І один раз я зустріла студентів, які навчаються в Київському медичному університеті, і вони кажуть: Надя, ми вас підтримуємо, і знаєте, ми дивимося Шарія. Тому ніколи не давайте забити вам голову, що не дивися того, не слухай того, то провокатор, то той. Ви зробіть, люди, думайте, аналізуйте. І тільки своє рішення, тільки свою думку, тільки їй довіряйте. І ще будьте настільки сильними, щоб ви могли захистити свою думку перед будь-ким. Перед тим же побратимом, який буде кричати, що Шарій сепар, а ти йому скажеш, ну давай сядемо, подивимося разом. Я не буду дивитися, ну тоді ти неконструктивно говориш. Не хочеш дивитися? Не дивися. Я для себе висновок зробив, я захищаю свою думку. Будьте сильними, тому що якщо ви можете захистити свою точку зору перед своїм другом, ви зможете захистити її перед самим злим ворогом. Тому я дивлюся Шарія. Все, дуже дякую. Я піду до вашого мера і запропоную йому спуститися до вас в громаду. Якщо ви ще побудете, то добре.
Це буде для нього несподіванкою.
Я не знаю, чи він на це піде, але я дійсно, я так розумію, що це мерія, так? Тому зараз ми туди піднімемося і...
Як він не піде сюди, то він не є мер.
Та ні, він то мусить, тому що громада його вибрала, я думаю, мусить, громада його не розтерзає. Але чи він це зробить, ну я вийду вам потім скажу, якщо ви дочекаєтеся.
Пані Надія, ви його надихніть на добрі справи.
Люди, але теж не судіть, от зараз ви, я не знаю, чи кожен вас знає свого того мера, або чи говорив він з вами так, як я, тому що ви, напевно, там голосували за нього, хтось не голосував. І ви його, напевно, бачили там один раз перед виборами, а далі він сів у це приміщення, ви його більше ніколи не зустрічали на вулицях. Тому е, я думаю, що якщо ви з ним поговорите, ну, я зараз запитаю, тому, ну, дивіться, е,
А чому він сюди не прийшов до людей? Як депутат Верховної Ради приїхав, а він не
Стоп, стоп, він, шановні, патріот АТО, не треба.
давайте я вам скажу.
Я бачив, коли мером його вибирали, хлопці такі, як Кличко, як Кличко, його підносили і цілували. Якого ту мера цілували? Скажіть мені.
Ні, послухайте, громада, будь ласка, не сперечайтесь між собою.
Не треба.
Давайте я вам скажу, що іноді навіть коли людина хоче щось зробити, у неї немає можливостей. Тому що, приймаючи дуже хороші закони в Верховній Раді, що у вас завтра буде дорога, що у вас завтра буде реставрація церкви і жилого будинку, і дитячого садка, уряд краде гроші з бюджету, закон прийняв, а гроші не дав. І ви приходите до мера, кажете, а де? А мер каже, грошей немає. І тому, от знову ж таки, треба учитися, е, ну, якщо нас держава дурить, дуріть її на місцевому рівні. Я, наприклад, бачила поки що в Україні такий непоганий приклад, це е, Волинська область і це місто Володимир Волинськ. От там е, якось так збудована система, вона більше, знаєте, така самоврядування до польської схожа. І там е, мер, наприклад, сказав, що ти маєш магазинчик, так, ти маєш викласти тротуар, ти маєш контролювати частину дороги. У нас в Україні на це закон був не прийнятий, але Рада місцева в Володимирі Волинському його прийняла. І вони почали, ти маєш там десь, люди скинулися до магазинчику, так, ви зробили фасад. Тобто ми розуміємо, що це повинна робити держава. Але якщо ми хочемо, щоб це зробила держава, то ми все життя будемо нить, жити в розваленому, не виносить сміття, бо його не вивезли, і просто чекати, доки зробить. А ми можемо зробити це самі. І так як там є таможня недалеко, да, митниця, все, він навчився брати гроші із тих же бандюків, да, але не віддавати наверх, а вкладати в місто. Тобто от таким шляхом якось людина навчилася виводити місто з кризи. Я не знаю, як діє ваш мер. Кожен мер діє по-різному. І до Кличка так само дуже багато претензій. Але я думаю, що якщо ви зараз, можливо, почуєте, якщо людина захоче з вами поговорити, то, можливо, він дасть відповіді на ваші запитання вже більш конкретно. Все, я, я не знаю, тому що він, він запросив нас туди, але він...
А чому він не прийшов тут до вас? Ага.
Ну, я вам скажу, да, Стрий чисте місто і доглянути. Ну, чекайте, ну, заводів це вже інфраструктура, це вже все зовсім інше. Але, чекайте, люди, от сміття, я вам скажу, що залежить виключно від людей. Не чисто там, де прибирають, чисто там, де не смітять, і ми це добре знаємо. Добре, все, дозвольте, я піду до вашого мера і...
Вас по дорогах трохи потовкло? Так, вас потовкло по дорогах трохи, чи ні? Так, це
Пані Надя, ну все ж таки я скажу, не хотіли ви мене слухати, скажу, є два шляхи. З вашого всього, того, що я почути, то, з того, що ви говорили, що я зрозумів всього, що є два шляхи виходу з тої ситуації, з тої ситуації. Тому що ми писали звернення і до президента, і до Верховної Ради, і написали закон про вибори, місцеві вибори, де викинули злодійську, ну, партію ми називаємо. Це не Верховна Рада, це клуб по знищенню України, партійний клуб. Розумієте, поки та буде та сидіти там, я не знаю, язва, чи як то можна назвати. Законом ми передали Парубію, передали сироїдики, і там, де було викинуто, вся біда в тому, що не не хотіли говорити згідно того закону, бо були викинуті партії. Вся гризота, яка є на Україні, це від партії. Хочемо, не хочемо, воно так є. Там було по підприємствам йому, і не треба було, і там було написано зміни до Конституції. А зміни до Конституції, це є біль наша, там треба робити зміну Конституції, не, не треба робити нам знову колгоспи. Та як хочу нас зробити колгоспи. Розумієте, є в нас наша велика людина, патріот український, митрополит Шептицький, який створив банк землі, де давав позику селу, і люди виживали, створили кооперативи самі. Не треба заганяти знову людей в колгосп. Треба просто дати позику. Люди самі виживуть. Як ви сказали, ми земля хліборобів, ми знаємо, як робити, але не треба нам нав'язати друге. А зміни до Конституції треба. Ми йому сказали, що треба зняти, крім того, що депутатську Недоторканність, треба нести кримінальну відповідальність. Ми розуміємо, що колегіальний орган, так звана злодійська зараз там влада, що сильна наверху Верховна Рада, ну не охота на Верховну Раду, це є партійний клуб. Розумієте? Бо колегіально приймають закони, але закони пишуть депутати. Що він не писав дурниці, ніс кримінальну відповідальність. Так само і суддя має нести кримінальну відповідальність, має бути знята недоторканність, тому що винесення рішення судового вона має повинна неправильно, вона повинна відповідати. Розумієте? І тому і два шляхи виходу зараз. Конституційний шлях зможемо ми подолати там, не зможемо. Другий шлях. Треба до... Во. Розумієте? І ми повинні розказувати, другого шляху у нас немає. Розумієте, не, не, недаром нагадали в Румунії владі вісімдесят дев'ятий рік.
Ви зараз дуже
І влада зрозуміла, ми не маємо що говорити. Я пам-, я пам'ятаю дев'яності роки.
Які ви подавали, ви передали йому, чи його не зареєстрували?
Вони, ми, ми, ми просто були домовленість, ми відослали їм. Ми відослали їм.
Я зрозуміла. Дивіться, от ви зараз говорите дуже правильно, в принципі, все те саме, да? Тобто те, що я озвучила, ви й до мене знали. І ви все правильно говорите. Просто єдине, що, не дивлячись на те, що навіть Парубій з цих місць, і я часто з ним говорю, в Верховну Раду занести закон і проштовхнути його, особливо той, який буде шкодить владі, ну, практично нереально. І він це теж говорить дуже часто, і він говорить про те, що от ви сказали, є хороший закон написаний, чого ви їх не проголосуєте? Це нікому не потрібно. Вони вийдуть і почнуть вас переконувати, що Савченко безграмотний політик, що вона дурна, а ви просто люди нічого не розумієте.
Так, так.
Партійна система потрібна, бо це єдине в світі механізм, який діє. А це брехня, правильно, це партійний клуб, його треба розганяти. Я теж за це. Ну тільки от е, конституційним шляхом на даний час ми не змінимо, ви праві, ми не зберемо триста голосів. Революційним, якщо ми почнемо зараз робити це безтолково, ми знову програємо. Так давайте ми об'єднаємося, подумаємо, як це зробити правильно і зробимо. Еволюційно, революційним шляхом. Це коли влада йде на поступки, бо розуміє, що її гаплик, а народ знизу підтискає, але ще не вбиває. Ще поки що не вбиває.
Держава на грані знищення.
Я знаю.
Пані Надія, дуже щиро вдячні.
Давайте будемо думати. Все.
Ідіть до мера і з мером ще.
Дуже дякую вам. Давайте пішла я до мера, може, да, може мер ще до вас вийде, якщо да, пощастить.
Да.
Слава Україні! Героям!
Ото молодець.
Я вам зла не бажаю, я хочу, щоб ви були. Вона є жінка Бога. Ви просто не розумієте.
Доброго дня. Ви молодець.
Добрий день.
Знімали? Молодець.
Так, звичайно.
Я навіть не думала, що вона приїде.
А ви молодець, що прийшли.
А я не думала, що вона буде. Я просто випадково.
Я не, я не знав до вчорашнього дня.
Я не знала.
Мені пізно ввечері подзвонили.
О, я просто випадково. Може, вийде мер?
Так що, так що попадете ви теж на відео.
Я би... Ні, мене ніхто не знімав. А Ляшко ще би приїхав, було б було добре. Мені подобається.
Хто?
Ляшко.
А, Ляшко. Запросіть.
Ляшко. Там схожу в аптеку.